Вішалка Frap F1815-4. Вішалку запаковано в блістерну упаковку, яка забезпечує захист від механічних пошкоджень та запобігає проникненню бруду під час транспортування та зберігання. Інформаційна плашка зі зворотної сторони містить інформацію про інші продукти серії та схему зборки. Модель виготовлено з алюмінієвого сплаву, тому вона легка та міцна водночас. Покриття хромом забезпечить стійкість до корозії та збереження блиску впродовж тривалого часу. Вішалка оснащена чотирма рухомими гачками, відстань між якими можна змінювати за власним бажанням. Кріплення шурупами, які йдуть в комплекті, забезпечить надійність фіксації та можливість витримати рушники різної ваги та розмірів. Вішалка також комплектується двома видами декоративних накладок, хромованою та білою, які додадуть естетичної краси в ванній кімнаті. З естетичною та функціональною вішалкою Frap ви надовго забудете про безлад у ванній кімнаті.